Бачите, я заради цих курток прийшла сьогодні в неділю на роботу. Я так хотіла їх побачити, я так, так давно на них очікувала. Боже, вони мені вже подобаються. От, от, це, Тань, покажи. Це колір, який я обожнюю. Це варто було в неділю прийти на роботу, <laughs> щоб побачити ці куртки. Дві куртки італійсько-українського бренду. Дуже-дуже крутезні. Зараз я вам хоч одну з них покажу, бо то би шкода було розпаковувати, <laughs> нічого не показати. Знаєте, як дітям показати, що щось є, гарний пакетик, а не показати, що є. Ось така от краса в світло-фісташковому кольорі. Як я його? От світло-фісташковий колір. Розмірний ряд, вони утеплені, ідуть е, е, екопу, не екопух, а холофайбер. Боже мій, от тут він є. Ось вони утеплені холофайбером. Ось така краса. Ось така краса. Основа джинсова, світла фісташка, довший. Це є вже така зима-зима. Розмірний ряд, наскільки я розумію, тут іде, ну, от сорок восьмий я вже бачу. сорок вісім, в общем, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім. Ні, сорок. <laughs> Давайте знайдемо найменший хоч. А, ні, є. Значить так, є п'ятдесятий, є сорок другий, є в нас сорок четвертий, і є в нас сорок шостий і сорок восьмий. Тобто від сорок другого до п'ятдесятого, правильно? Так, поїхали далі. Ще одна така красачка. І свою зброю труда знайду. Так. Ось так вони йдуть класно у нас запаковані. Кожна в індивідуальний пакетик. Так. Ось, і це так, от краса. Я, я, в принципі, це все вже бачила, але я його бачила так давненько, тому я ніби вперше. Зразки я бачила ще весною. Ось така краса. Розмірний ряд. Так, бачу п'ятдесятий, бачу сорок восьмий, бачу сорок другий. Вочевидь, це в нас є сорок шостий, і в руках в мене сорок четвертий. сорок четвертий теж фісташка. Бачите, я такий любитель фісташки, тих всіх зелених кольорів, що в мене найбільше, найбільше місця в магазині займають бежеві і фісташкові кольори. Так, ось така от курточка класнюча, з барашкою.
Ну, прям це коротка, ця довга. Е, Теж е, утеплена е, холофайбером. Це є зима до мінус двадцяти. Зігріємо у вас і мінус двадцять. Це вже одні з останніх поставочок. Ще будуть у нас е, поставочки ось, ці, ось цього пальто. Е, Розміра будуть, бо є лише тридцять восьмий і ще один розмір. І ось ці два пальто, ну, і, можливо, там ще декілька модельок, але в принципі по сезону верхнього одягу у нас все. Приходьте, я на вас всіх чекаю.